Одним із напрямків роботи Полтавського обласного центру зайнятості є співпраця з роботодавцями. Формула наступна. Підприємці створюють нові робочі місця, а фахівці центру зайнятості підбирають необхідний персонал. Плюс перший рік роботи компенсують роботодавцям фактичні витрати на виплату єдиного соціального внеску за цих працівників.
В тих підприємствах, де створюються нові робочі місця, це може бути і сільськогосподарське виробництво, і, і торгівля, і все. І, наприклад, якщо людина вивільнилася і на неї, на, на її робоче місце приймається інша особа, там компенсації не буде, тому що це не новостворене робоче місце. Якщо це воно, компенсація виплачується тоді, коли додаткове нове робоче місце.
Завдяки такій співпраці протягом дві тисячі вісімнадцятого року в сільській місцевості на Полтавщині відкрито чотирнадцять міні-цехів, де забезпечено постійною роботою двісті чотири особи. Переважно це швейні цехи, один із яких знаходиться в Зінькові.
Ось тут сукня, яка прошилась в нашому цеху, і зараз вона проходить обробку вологотеплову, і далі передаємо ми на упаковочний стіл, де будуть її упаковувати пакувальниці.
Франція, Німеччина та інші країни Європи. Саме туди відправляють одяг, який шиють ці майстрині. Вироби різноманітні – блузи, сукні, костюми, спідниці як для дітей, так і для дорослих. Підприємство більше року. Спочатку тут працювало шість майстринь. Згодом виникла потреба розширитись. В цьому допомогла місцева філія центру зайнятості.
Ми звернулися керівництво наше у центр зайнятості, і вони допомогли із працівниками. Було направлено у минулому році сім працівників. Спочатку на стажування вони пройшли, а потім вже зараз вони працюють і на утюгу, і на процесі, на машинках.
Алла Дорошенко – одна із тих, кого влаштував центр зайнятості.
Це моє робоче місце. Зараз я зроблю свою операцію, нашиваю мішковину на переднє полотнище брюк.
Раніше швачка працювала на іншій фірмі, проте її не влаштували умови роботи. Тому, коли запропонували цю вакансію, розповідає, погодилась, не вагаючи.
Я прийшла, мені понравилося, зацікавилася і працюю вже рік. Умови тут набагато кращі, ніж попередні.
М, Пошиття мені цікаве, мені нрав... подобається те, що ми шиємо.
А це вже село Велика Павлівка, що під Зіньковом. Тут також планують створити міні-виробництво з пошиття одягу. Наразі приміщення готують до ремонту.
Будемо вирізати тут пройом, щоб збільшити приміщення, щоб більше робочих місць стало.
А поки в приміщенні почнеться ремонт, в сусідній кімнаті майбутні майстрині проходять стажування.
Зараз вони, ну, тренуються, щоб машинки вони зараз з комп'ютерами, тому що не так, як колись було. Ну, саме головне, що привикли до машинок.
В планах створення тридцяти трьох нових робочих місць. Ще один новостворений швейний цех знаходиться в селищі міського типу Гоголеве. Тут майстрині шиють спецодяг для різних будівельних, нафтових, охоронних та інших компаній. Підприємство вже багато років працює на ринку. Основне виробництво знаходиться в Полтаві, а тут відкрили додатковий цех.
Обратились в Центр занятости Богочанский, вот, э, непосредственно к Федору Владимировичу, м, который сказал, есть э, свободное помещение в селе Гоголево, есть э, люди. Показали наше производство, которое находится в Полтаве. Вот, э, сделали здесь небольшой косметический ремонт, установили наше оборудование и потихоньку начали приглашать людей.
Олена Штомпель працює на виробництві з першого дня. Досвід роботи в майстрині чималий, тому вона навчає нових працівників, які приходять на роботу.
Раніше я працювала е, на обувній фабриці «Крокуль», тому що я по спеціальності зборщик верха взуття. Я шила обув, теж шила я на машинки. Тепер я просто шию одяг. Мені дуже подобається. Дуже.
Зараз в цеху працює дванадцять майстринь. Найближчим часом їх кількість збільшиться.
Есть у нас помещение вот за стенкой шестьдесят квадратных метров, которые планируем то же самое э, расширить на, еще на пятнадцать человек. С привлечением вот э, кадров, э, с помощью центра занятости.
Спеціалізується на пошитті спецодягу і новостворений цех в селі Устивиця Великобагачанського району. Його відкрила сумська спеціалізована фірма. Зараз тут працює десять майстринь. Вдень кожна шиє по три повноцінні костюми.
Відкриття цехів в сільській місцевості – це гарна практика, розповідають майстрині. Адже роботи в селах немає, і люди тривалий час стоять на обліку в філіях центру зайнятості.
У нас зовсім в селі нема роботи. Ну, шити подобалось раніше. І в нас е, в колективі є такі е, жінки, які не шили зовсім, навчилися тут. Е, Від наших керівників технолог приїжджає, допомагає нам. Ну, вже в нас все виходить.
В рамках співпраці відкриваються не тільки швейні цехи, а й хлібопікарні. Одна з таких знаходиться в Великій Багачці. Тут випікають особливий хліб за колишніми стандартами, не використовуючи поліпшувачі чи інші добавки. Різновиди хлібних виробів вражають.
У нас е, дуже великим попитом користується висівковий хліб, тому що тут є великий процент висівок, і він взагалі використовується для дієтичного харчування. І дуже подобається людям похилого віку, тому що він легкий, кажуть, на шлунок. Також дуже смачний цибульковий заварний хліб. Це хліб, який бездріжджовий, який на заквасці. Дуже, дуже, дуже корисний для здоров'я, поживний вітамінний мінський хліб, якому десь процентів сорок солоду.
Підібрала персонал для пекарні Великобагачанська районна філія. Хоча в сільській місцевості складно знайти кваліфікованих працівників, розповідає керівництво підприємства.
Зовнішній вигляд, вкуси, смакові якості і якість хліба. Це все, ну, багато чинників впливає на цей хліб. Саме головний чинник – це людський чинник. І тому ми більш ретельно потребуємо підбору кадрів. Велика Багачка – це маленький населений пункт, це не Полтава, де є великий вибір кадрів. Тому нам дуже допоміг центр зайнятості Великобагачанський, і ми йому дуже вдячні.
На хлібопекарні працює п'ятнадцять фахівців. За одинадцятьох чоловік філія центру зайнятості компенсує виплату єдиного соціального внеску.
В послідуючому є домовленість, кожний, хто буде прийнятий на роботу, ми будемо надавати компенсацію. Тобто ми створюємо нові робочі місця в нашому селищі. Це досить прекрасно. І йдемо на зустріч роботодавцю, і крім того, наші люди отримують роботу.
Співробітництво Полтавського обласного центру зайнятості з роботодавцями продовжуватиметься і розвиватиметься й надалі. Адже це вирішує проблему безробіття в регіоні та країні в цілому.